Ще не вмерла України ні слава, ні
Найкращим учителем всіх часів і народів є історія, вона всіх ставить на своє чітко вибране місце.
Протягом багатьох років ця сама історія творила українську державу шляхом боротьби, крові і життям невинних солдатів.
Неспроста наш гімн говорить: душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вони теж були козацького роду, двадцять сім київських студентів та гімназистів, майбутні офіцери.
Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року триває самовіддана боротьба за Україну та її власну державність. Українська Народна Республіка намагається втримати власне ім'я на політичній карті світу. Проте лещата Радянського Союзу потрошки затискають Україну.
Потрібно знайти вихід.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українська армія дала бій радянському світу. Наступ радянської Росії призупинився на чотири дні. Це дало змогу підписати Берестейський мирний договір, яким Українська Народна Республіка визнавалася як незалежна держава. Але
Це дійсно вражає. По суті, діти давали відсіч дорослим і до зубів озброєних радянських військових.
Перша юнкерська школа імені Богдана Хмельницького, студентський курінь, козаки куреня смерті з місцевого вільного козацтва проти загону петроградських червоногвардійців, загін московських червоногвардійців та матроси Балтійського флоту. Сили були вкрай нерівні.
Бій тривав п'ять годин. Чотири тисячі красногвардійців під проводом есера Михайла Муравйова проти наших курсантів, яких загалом нараховано п'ятсот-шістсот вояків.
На жаль, наші очікували нападу з іншого боку і відправили найсильніші свої сили на Полтавський напрямок.
Завдання було зупинити стрімкий наступ російської армії. Ці діти вистояли до останнього подиху і ввійшли в історію.
На Аскольдовій могилі.
Поховали
тридцять мучнів українців.
Славних молодих.
На Аскольдовій могилі.
Український цвіт.
Кривавій по дорозі.
Нам іти у світ.
На кого посміла знятись? Зрадника рука!
Квітне сонце, грає вітер.
І Дніпро ріка.
На кого завзявся Каїн?
Боже, покарай!
Понад все вони любили
свій коханий край.
Вони точно знали, що йдуть на смерть, і точно знали, що за Україну.
Молоді, юні, гарячі, їм би ще закохуватися, жити щасливо та мирно, але доля вирішила інакше.
Хто зна, як би розгорталися події, якби ці курсанти не віддали своє життя у той момент, історія б точно розгорнулася геть інакше.
Низький уклін вам всім, та, на жаль, уклін посмертний.
Ось це і є патріотизм. Простий, непідробний, щирий.
Кіборги тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Слава Україні!
Героям слава!